Житомирський обласний краєзнавчий музей може очолити Віктор Балюрко, який за часів президентства Віктора Януковича займав посаду заступника міністра культури. Кандидатуру Балюрка погодила конкурсна комісія обласної ради. Віктор Балюрко під час співбесіди з членами комісії розповів, що має досвід роботи в музейній справі.
Мені пощастило в своєму житті займатися цією роботою на посаді заступника міністра. Мені пощастило очолювати делегацію України два рази на засіданні Комітету Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Ця делегація, яку я очолював, теж може записати в свій актив те, що упродовж цих засідань ми у 2013 році добилися включення в список Всесвітньої культурної спадщини трьох об'єктів із України.
Представники громадськості, які прийшли на засідання комісії, не ставили під сумнів професійні якості кандидата на посаду директора музею. Втім, звернули увагу присутніх на те, що Віктор Балюрко займав державні посади за часів Януковича.
Балюрко был заступником Рыжука. Меня интересует, я Балюрко никаких, будем так говорить, как профессионалу вопросов нет. Но у меня есть вопросы к власти, то есть как бы к вам, дорогие. Вот как будет выглядеть вот морально-этическая сторона? Вот соблюдена она или нет? Ну, по вашему мнению, это первое. Рассматривали ли вы другие варианты, а именно много раненых вернулись с госпиталей, кто без руки или ноги, и они готовы работать. Почему вы не приглашаете наших, будем так говорить, защитников Украины?
За словами заступника голови обласної ради, на посаду директора краєзнавчого музею відповідні документи подав лише один претендент, а конкурсна комісія оцінювала професійну відповідність, а не політичну.
Тут більш люди, які є фаховими профільними, вузькими профільними спеціалістами в галузях. І тут більше визначалось професійний рівень людини, підготовки, відповідність. Звичайно, що ще є політичний орган, обласна рада, тому що треба визначати, що депутати не визначають не тільки професійну доцільність, і політичну. Можливо, ви бачите, що були і політичні питання, минуле людей, де в яких партіях перебували і так далі. Якщо будуть політичні питання інші, це вже на депутатських комісіях. Тут ми визначили професійність, відповідність і передали це на розгляд депутатів.
Після того, як комісія затвердила кандидатуру Віктора Балюрка, остаточне рішення про призначення його на посаду директора обласного краєзнавчого музею прийматимуть депутати обласної ради на черговій сесії.